Валерія Іванова розкаже і покаже, як сьогодні жінки по центру столиці на автівках гасали. Дивіться.
Швидкість, гарні автівки, безстрашні жінки, небезпечні маневри. Тут учасникам дарують квіти ще до перемоги. Жіноче ралі у центрі столиці, де учасниці з легкістю доводять: жінка за кермом – це прекрасно.
Это интересно, это адреналин, это заряд бодрости, потом столько впечатлений, эмоций, всего этого.
Ганну на червоній кралі разом ще з трьома десятками екіпажів сьогодні чекає безліч випробувань. Все виглядає, як на справжньому чемпіонаті світу. Є легенда, карта, за якою будуть прямувати водії. По трасі стоять декілька десятків суддів. Окрім того, жінки покажуть і свою майстерність у автослаломі.
Хотілося зробити, щоб це було доступно, щоб це було драйвово, щоб це було безпечно.
Траса загальною протяжністю 72 кілометри в міських умовах. Організатори кажуть, усі учасники проходили реєстраційну комісію, був і технічний контроль. Все зробили безпечно, але будуть для дівчат і неочікуваності.
Буде контроль часу буде і багато, багато всього такого, щоб це було саме в рамках правил дорожнього руху. Але щоб це була така гонка, там будуть, ну, всякі такі да, прикольчики.
Та дівчата до прикольчиків готові. Їм вже роздали схеми фігур для демонстрації суддям, і вони їх добре відпрацювали.
Слалом – це їзда по фішечкам певну фігуру на швидкість.
Легенди отримують за півгодини до виїзду, тож вивчити трасу дівчата не встигнуть. Та їх це зовсім не лякає, адже в екіпажі, окрім пілота, ще й штурман є, до вибору якого жінки підійшли зі всією серйозністю. У когось це найкраща подруга, а Катерина сьогодні з мамою.
А розкажіть про вашого штурмана.
Это моя мама. Мы с мамой вместе оканчивали и сдавали на права, поэтому это самый близкий друг мой, самый близкий помощник, поэтому мы везде вместе.
Та окрім такої сильної підтримки, як мама, в салоні авто ще й от такий пухнастий талісман. Його звуть Астон Мартін, і пілот зі штурманом впевнені, він принесе перемогу. Тільки от інструктор чомусь незадоволений.
С собакой будете?
Да. Нет?
А на слаломе она усидит?
Нет? Ну, отдадим тогда.
Ну, нежелательно.
Это наш талисман.
А це одні з найголовніших конкуренток дівчат. В минулому році вони вибороли перше місце і в цьому, кажуть, перемогу просто так не віддадуть.
Ви вважаєте, що сьогодні буде перемога?
Да, он, видите, команда чемпионов.
Кристина – пілот минулорічної команди чемпіонів. Залюбки показує свою переможницю. Її Mitsubishi Lancer з оригінальним дизайном чорно-білого кольору. Та каже, найцікавіше під капотом.
Единственное, что тут поменяно, это коробка передач, там все минимально, там основное под капотом. Спрятанное не видно.
Він тут повноцінний учасник змагань і навіть ім'я має.
Ну, он был просто уже в разных-разных стилях поклеен, но он всегда остается брюнетом. Вот, сейчас он двухцветный, но это мой брюнет.
Відрізняється брюнет і своїм голосом, що змушує суперниць понервувати.
Чуть-чуть он громче, чем обычные машинки.
Та жіноче свято все ж ніяк без підтримки сильної статі.
А от на таких двоколісних залізних конях прийшли підтримати жінок у цій нелегкій справі і чоловіки. Кажуть, дуже переймаються за їх безпеку. Скажіть, а переживаєте за жінок? Швидкість, небезпека.
Ну, звісно, переживаємо. Але гадаємо, що занадто швидко тут не буде.
Та дівчата не з боязких і пасти задніх не планують. Стверджують, на газ тиснути будуть без страху. Тим паче, що до ралі серйозно готувалися і запаслися усіма необхідними засобами безпеки.
Здесь вот поролоновые вставки, он сам такой весь плотный. <laughs> Вот, можете посмотреть, что внутри.
Тобто ви в безпеці?
Да, моя голова в безопасности. <laughs>
І запевняють, сильна стать за них може не хвилюватися. Правила дорожнього руху вони повторили, і всі насмішки з приводу жінки за кермом легко спростують.
Переживаємо за жінок, на дорогах інколи правила дорожнього руху порушують. От ви не порушуєте правила дорожнього руху?
Стараюсь не нарушать, стараюсь. Но, как показала практика, мужчин, которые нарушают и которые неадекватно себя ведут на дороге, намного больше, чем женщин.
А до початку все менше часу, і дівчатам вже дали мапу маршруту. На підготовку є 30 хвилин.
Готовимся, можете помочь, умеете считать?
Так, давайте порахуємо, що рахувати треба.
Нужно посчитать время контрольное, на которое внезапно нас поймают, и мы должны будем готовы вовремя туда приехать.
Поки дівчата вивчають маршрут та секретне завдання, люб'язно дозволяють посидіти в їх авто і хоч уявити, як воно бути пілотом.
Така автівка, шкода, що прав немає.
І хоч автівкою мені покерувати так і не вдалося. Добре, що для того, аби керувати чоловіками, спеціальні документи не потрібні. Військовий оркестр тут в якості підтримки, аби допомогти жінкам успішно пройти усі випробування. Адже з такими чоловіками поряд не лякає навіть шалена швидкість.
Хороший репертуар, веселий.
А зараз будемо грати сувенір. Це буде подарунок всім жінкам з 8 березня.
Та часу насолодитися грою оркестру у дівчат зовсім мало. До початку лишилися лічені хвилини, тренер дає останні настанови.
Не нервничайте, общайтесь со штурманом, слушайте штурмана, у кого штурман опытный, у кого неопытный, помогайте ему, делитесь впечатлениями, рассказывайте друг другу анекдоты. У вас сегодня праздник, с праздником. Поехали.
Сьогодні їх свято, тож доводити, що ти за кермом, як риба у воді, дівчатам тут не треба. Вони слухають останні слова від інструктора і вперед до перемоги. Валерія Іванова, Сергій Манасков спеціально для телеканалу «Еспресо».